Так тихо і непомітно пройшла новина про те, що з колишнього заступника начальника Чернівецької військової адміністрації Артура Мунтяна зняли обвинувачення у справі про карети швидкої допомоги. Ми давно це прогнозували, адже справа відверто сфабрикована. Жодна автівка не була вкрадена. Всі автомобілі передані до Збройних сил України, і це доведено фактами, цифрами, документами. Тим не менше, Артура Мунтяна все рівно намагаються заплямувати. Підозру в одному порушенні змінили на підозру в іншому, а саме в несумлінному виконанні обов'язків. Отже, на думку поліції, Мунтян винен лише тим, що працював на посаді заступника начальника ОВА, а тому як представник ОВА несе відповідальність за будь-які справи, які могли відбуватися в обласній лікарні. Ви запитаєте, де тут логіка? А логіки немає. Проте саме в таких формулюваннях виписано документ про зміну підозри посадовцю. Слідство вважає, що за все, що відбувається в області, несе відповідальність один заступник губернатора. Хоча тут же й визнає, що такі обов'язки, цитую, не були закріплені за Мунтяном. Виписано цілий документ на семи сторінках, де поліція описує повноваження заступника начальника ОВА, пояснює, чому він відповідає за гуманітарну допомогу і водночас визнає, що він за неї не відповідає. А в самому кінці Мунтяна звинувачують у несумлінності, адже саме він доставив карети швидкої допомоги до обласної лікарні. Вся ця каламуть на семи сторінках засвідчує лише одне – автівки нікуди не зникали і були передані Збройним силам України. Друге, обвинувачення визнає, що Артур Мунтян не мав відношення до можливого нецільового використання цих карет обласною лікарнею, бо він не лікар і в лікарні взагалі не працює. Натомість пряме відношення до долі карет швидкої допомоги після передачі їх обласній лікарні, згідно тексту обвинувачення, мав лише сервісний центр Міністерства внутрішніх справ, що й здійснив усі реєстраційні дії, які тепер же представники поліції вважають незаконними. Той випадок, коли слідство у кінцевому рахунку вийшло само на себе.